Виставка ювелірних виробів в Одеському виставковому залі морського порту запрошує справжніх поціновувачів дорогоцінного і напівкоштовного каміння з усіх куточків світу. На відвідувачів чекають професійні майстер-класи, навчання ювелірній майстерності і можливість власними руками виготовити подарунок коханим прямо на місці. Родзинкою цього року стане чимала кількість авторських і ексклюзивних прикрас, що існують у дуже обмеженій кількості. Величезний асортимент вразить серця навіть найвибагливіших. Піти з виставки без обновки неможливо. Небо стає ближче. Ангар Національного авіаційного університету відкриє свої двері для відвідувачів, а там похизуватися є чим. Величезна колекція літаків від маленьких безпілотників до трансконтинентальних пасажирських гігантів, від старовинних моделей до сучасних літаків. Туди можна заходити, сидіти за штурвалом, фотографуватися і натискати на важелі. Крім того, в колекції є і справжні авіаційні гармати, ракети та бомби. Для зручності техніка показана у напіврозібраному стані, так що можна роздивитися внутрішні пристрої літаків. Зануритися у літню прохолоду можна на виставці «Льодовиковий період», що у Національному комплексі «Експоцентр України». Льодовиковий період – один із найтаємничіших часів існування Землі. Доісторичні знахідки та рідкі експонати чекають на відвідувачів на виставці. А ті, хто прийде зі своїм намальованим баченням льодовикового періоду, чекайте на подарунки.
Сегодня готовлю вареники с Рецептов вареников великое множество и готовят с разными начинками.
Мамаєва Слобода запрошує на щасливий вареник. Він чекає на усіх, хто завітає на екскурсію та кулінарний майстер-клас від української майстрині з ліпки вареників з сиром.
Вариантов теста также очень много. Но, на мой взгляд, вареники с творогом — это, пожалуй, все же самые популярные и, на мой вкус, самые вкусные вареники.
Відвідувачі зануряться у таїнство виготовлення національної страви під запальні українські пісні. По закінченні, звісно ж, можна буде наїстися досхочу щойно приготованої власноруч страви.
Я их приготовлю в сладком варианте и на очень мягком заварном тесте.
Файне місто Тернопіль третього липня запрошує любителів якісної рок-музики на грандіозний фестиваль. Це три дні драйву, шістдесят гуртів, дев'ять іноземних команд та чотири величезні сцени. Крім українських виконавців, для вас гратимуть гурти з Грузії та Білорусі, Польщі, Австралії, Швеції, Австрії та Франції. Хедлайнери рок-фестивалю – гурти «Скрябін», «Бруто», «Бумбокс», «The Hardix». На території файного міста працюватиме наметове містечко із водою та дровами. Відвідувачі зможуть зануритися у музику та не турбуватися про безпеку. Територія фестивалю під цілодобовою охороною. Крім цього, у файному місті розташована вело- та автопарковка, прокат велосипедів, мистецькі студії, просто неба, боді-арт і тату-салони та безліч інших розваг. Виставка гравюр, виконаних у старовинному стилі, чекає на відвідувачів у Львівській галереї сучасного сакрального мистецтва. Неймовірні роботи на християнські мотиви з рук сучасного іконописця Олександра Бриндікова. За словами автора, обмеженість у засобах вираження робить ці ікони досконалими мистецькими творами. Поєднуючи народну гравюру із вибійкою на домотканому полоті, він сподівається вдихнути нове життя у несправедливо забуті давні техніки.